Самий величезний привіт самим найкращим. Я вас запрошую до чарівного світу у магазин Єва. Акції знижки в магазині Єва тридцятого квітня та першого травня, два дні. І давайте подивимося, що підготувала Єва нам на ці два дні. Дякую дуже за коментарі. Вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Перша акція на Аріель пральний порошок для автоматичного прання Аквапудра вагою два сімсот за акційною ціною двісті сімдесят дев'ять гривень. Ну, що я скажу? Скажу, що знижка непогана на таку вагу. І, до речі, Аріель, мені здається, він найкращий порошок. Чи може хтось знає кращий? Залишайте свої коментарі. Наступна акція. Всі освіжувачі повітря із кешбеком вісімдесят відсотків. Давайте спочатку подивимось, які із жовтими цінниками, тобто акційні. Освіжувачі повітря Sky, є багато різних ароматів з вісімдесят відсотків кешбеком і по ціні тридцять дев'ять гривень, триста мілілітрів. Освіжувач повітря ось такий Glade, ціна дев'яносто шість п'ятдесят. Освіжувачі повітря Sky чотириста мілілітрів, їх зараз можна придбати за тридцять п'ять гривень, також багато різних ароматів. Змінні балони до освіжувачів Sky по п'ятдесят п'ять гривень зараз. І зверніть увагу, також кешбек на усі аромадифузори в магазині Єва зі знижкою і з кешбеком вісімдесят відсотків. Ось такі гелеві освіжувачі повітря Sky сто п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Наступна акція Донат гель для прання Active Wash універсальний. Тут сто циклів прання зі знижкою більше ніж п'ятдесят відсотків за ціною сімдесят гривень. Зверніть увагу. Тут об'єм чотири кілограми. І хто вже користувався, залишайте свої відгуки. А, до речі, тут написано, що не містить фосфатів. Наступна акція на Joy. Всі підгузки. Знижки чи кешбек? Кешбек. А давайте подивимося ще а, без знижки, бачу, без знижки Joy. Але з кешбеком вісімдесят відсотків. А ось ці Joy можна взяти по акції. Вони дешевше, це підгузки Joy для хлопчиків та для дівчаток. І ще отримати кешбек вісімдесят відсотків. Ціна пакування підгузок триста... Ой, вибачаюсь, це не цей. Ось двісті сімнадцять гривень.
двісті тридцять сім, не бачу. двісті тридцять сім гривень. Наступна акція на всі паперові рушники мінус п'ятдесят відсотків на другу упаковку. І давайте подивимось ціни. Зрозуміли, да? Купуєте одну, і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто за пів ціни. Ось така зева велика рушники, тут два, дві штуки, вони двошарові, сто сімдесят п'ять гривень. Оці вигідно зараз придбати, вони тришарові, а тут сто двадцять відривів, дві штуки по шістдесят п'ять гривень. Рушники Сніжна панда двошарові дві штуки, шістдесят чотири гривні, заокруглюю копійки до більшого для зручності. І дуже вигідно придбати зараз, е, рушники паперові торгової марки Літо. Це також двошарові дві штуки по тридцять дві гривні. І другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось такий великий рулон Літо, паперовий рушник двошаровий сорок чотири тридцять і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція. Всі дитячі шампуні зі знижкою п'ятдесят відсотків також на другу одиницю. І давайте подивимося, що тут зі знижками. Ось такий дитячий шампунь сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири п'ятдесят. Шампунь Джонсон півлітровий по сто сімдесят шість гривень. Трішки менше пакування триста мілілітрів сто шістнадцять. Шампунь для маленьких принцес півлітровий Джонсон сто вісімдесят дев'ять. Шампуні Хані Бані дитячі по сімдесят гривень. І зі знижкою п'ятдесят відсотків можна придбати другий. Шампунь Хані Бані три в одному, півлітровий шістдесят сім гривень. Качечка Кряка сорок чотири гривні акційна ціна. Та дитячий шампунь-кондиціонер Сатін двісті сімдесят мілілітрів п'ятдесят гривень. І другий за двадцять п'ять можна придбати. Я ще знайшов ось такий великий шампунь дитячий Palmolive. А, це не шампунь, вибачаюсь, це гель для душу. Вухастик, шампунь дитячий п'ятдесят чотири гривні, двісті мілілітрів. Акція на косметику Glambi два дорівнює чотири. Вся декоративна косметика. Купуєте два і обираєте ще два у подарунок. Бачу дуже багато акційних цінників зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть зараз на це увагу.
І давайте подивимось ціни на фарби для волосся в магазині Єва. Фарба Фітолінія по п'ятдесят шість гривень. Фарба Колібрі двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Фарба Капелі п'ятдесят шість гривень. Зі знижкою фарба Авена сімдесят гривень. Авена шістдесят шість гривень. Зі знижкою фарба Palette Intensive Color вісімдесят сім гривень. За сто чотири гривні можна придбати фарбу Garnier Color Naturals. Garnier Color Sensations по сто двадцять дві гривні. Фарба Palette Naturals дев'яносто п'ять гривень. І фарба Syoss сто тридцять дев'ять. Schwarz, Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять гривень. А L'Oreal Excellence Crema двісті вісімдесят чотири гривні. Від Wella сто дев'яносто дев'ять гривень фарба. Фарба Syoss Oleo Intense сто сімдесят одна гривня. L'Oreal Casting Creme Gloss в акційній ціні двісті шістдесят дев'ять. L'Oreal Preference за чотириста двадцять шість гривень, це акційна ціна. І ось така нова фарба для волосся двісті тридцять дев'ять гривень. В акції фарба ай к'ю Code сто тридцять дев'ять. Зараз акція на усі пензли торгової марки Кос. Один купуєте і другий, найдешевший, в чеку буде у подарунок. Зверніть увагу, акційні жовті цінники. Ціни від сімдесяти гривень. Акція на парфумовані водички п'ятдесят відсотків зі знижкою. Dolce Gabbana, Moschino, вся парфумерія. Мої улюблені Moschino тисяча триста сорок дев'ять гривень зараз. триста мілілітрів, о, тридцять мілілітрів, вибачаюсь. Це чоловічі. А, так, ось жіноча Dolce Gabbana, ось така нещодавно, здається, вона вийшла, тисяча вісімсот сорок дев'ять. Ну і, звичайно, Dolce Gabbana Light Blue тисяча триста сімдесят. Жіночі Moschino зараз по тисяча сто дев'яносто дев'ять можна придбати. І Moschino Funny дві тисячі двісті. Moschino білий жіночий тисяча триста сорок дев'ять. І ось такий рожевий тисяча триста дев'ять гривень. Теж цікава а, оця, хотів вам показати баночку. Дивіться, я ще давно-давно на неї дивився. А, кав'яри, бачите, ніби а, чорна ікра, чорна ікра у флаконі. Ось такий красивий дизайн. Це чоловіча водичка Axis, а вона зі знижкою п'ятдесят відсотків чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
І чоловіча водичка Dolce Gabbana сто двадцять п'ять мілілітрів за ціною тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Зверніть увагу, зараз дуже хороші знижки на подарункові набори чоловічі та жіночі. Ось такі чоловічі менки для волосся, для тіла, для обличчя шістдесят три гривні. Подарунковий набір чоловічий фа, гель для душу та кульковий дезодорант сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий набір сто двадцять п'ять гривень. А до складу набору входить гель для душу, крем для гоління, лосьйон після гоління та мочалка. сто двадцять п'ять гривень. Ось такий можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень. В наборі гель для душу, крем для гоління, гель після гоління та мочалка. Набір для чоловіків Лезо. А тут піна для гоління і станочок для гоління сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий цікавий набір із косметичкою. В наборі а, крем після гоління та піна для гоління. Але цінника немає, на жаль. Тю. Зараз проскануємо. сто двадцять дев'ять гривень. Цей також зараз в акції. Гель для гоління та станочок для гоління Gillette триста сорок дев'ять. І чоловічий набір Axe, дезодорант та гель для душу сто сорок дев'ять гривень. А ось такий можна придбати зі знижкою шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Для жінок ось такий подарунковий набір, дезодорант і лосьйон для тіла двісті п'ятдесят вісім гривень Нівея. В акції ось такий Palmolive набір подарунковий, кульковий дезодорант, гель для душа і пов'язка двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий великий набір професійних засобів Ізюмі сімсот вісімдесят гривень. У наборі а, так, шампунь, кондиціонер і доглядовий засіб. Це Корея. Подарунковий набір Нівея к'ю десять. Це у нас сироватка? Ні, це для зняття макіяжу водичка. І к'ю десять денний крем чотириста тридцять п'ять гривень. І дуже хороша знижка на ось цей набір триста дев'яносто гривень, був майже тисячу. Тут все для догляду за обличчям. Крем денний, крем нічний, сироватка, крем для шкіри навколо очей, есенція, емульсія і молочко для вмивання. Капці. Мінус п'ятдесят на другу одиницю.
Наступна акція тридцятого квітня та першого травня. Всі чашки, склянки, бокали, весь посуд для сервірування два дорівнює чотири. Купуєте два і ще два буде у подарунок. Це дуже хороша акція. Зверніть також увагу на посуд, особливо на тарілки, на келихи, бокали, парне число. Зараз я вам розкажу, що по чому. Ось така літня чашка вісімдесят гривень, п'ятдесят. Ось такі можна придбати за вісімдесят гривень. Можна сказати, для малечі чашки по шістдесят гривень на компотік. Дуже багато в Єві чашок а, подарункових ось таких в коробочках. Вони по сто вісімдесят дев'ять та по сто дев'яносто дев'ять гривень. Це новинка, нещодавно, бачу, привезли. Є з зірочками, з квіточками по вісімдесят гривень. А ось такі можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень. Це для кави, мабуть, також кольорів багато різних.
А де? Ну, між дев'ятим і десятим.
Поки що без змін, новинок ніяких нема на келихи, тільки такі, як ці були, так і залишились. Вони по сто гривень зараз зі знижкою. І ось такі склянки по сімдесят гривень. Ну, також я показував у попередніх оглядах. А ось із посуду привезли досить цікаві тарілочки, ось такий салатник. Ціна п'ятдесят гривень. А це я вже би сказав, не знаю, можливо, і для перших страв. Теж така цікава, цікавий візерунок. Новинка, ціна такого салатника дев'яносто гривень. Ще одна новинка, ось такий салатник а, темно-синього кольору. п'ятдесят гривень акційна ціна. Це також новинка в нашій Аврорі, принаймні, ось такий салатник. Дивіться, як цікаво також зроблено такий візерунок. Ціна такого салатника. Так, вибачаюсь, я вже заговорююсь. Знаєте, коли а, по, <laughs> по сто разів бігаєш на день, знімаєш в магазини, ти, ти вже деколи забуваєш, де я, в Аврорі, в А Т Б чи в Єві. А в Єві. А ціна такого салатника гарного п'ятдесят гривень. Господинки, це дуже хороша акція. Купуєте два, сто гривень. І ще два берете в подарунок. Я ще тут знайшов ось таку філіжанку для вашої кави із блюдечком. Ціна такого набору. Так, сто двадцять дев'ять гривень. Я вам буду бажати всього найкращого і зустрінемось трішки пізніше вже в наступному відео.